Привіт! Розповім, як на порталі Дія отримати ковід-сертифікат про одужання. Обов'язково треба звернутися до сімейного лікаря, щоб зафіксувати діагноз коронавірус. Факт одужання автоматично фіксується в системі на п'ятнадцятий день після встановлення діагнозу і не потрібно повторно звертатися до лікаря. Тому сертифікат про одужання доступний якраз на п'ятнадцятий день після встановлення діагнозу і діє наступних дев'яносто днів. Наприклад, якщо ви створили його не на п'ятнадцятий день, а на двадцятий після встановлення діагнозу, сертифікат діятиме лише вісімдесят п'ять днів. Чим пізніше ви його створите, тим менше він діятиме, тож не зволікайте. Почнемо! Зайдіть на портал Дія дія крапка гов крапка ю а. Увійдіть в особистий кабінет через банк або за допомогою електронного підпису, або зареєструйтесь, якщо ви перший раз на порталі. Як це зробити, ми розповідали у цьому відео. У послугах виберіть пункт «Здоров'я». Потім ковід сертифікат про одужання. Виберіть, кому потрібен сертифікат – вам чи дитині. Для дитячого сертифікату потрібно ввести серію та номер свідоцтва про народження дитини. Зверніть увагу, у записі дитини в електронній системі охорони здоров'я мають бути дані її свідоцтва про народження. Дайте згоду на передачу медичних даних у Дію. Отримайте електронний лист або сповіщення на порталі, коли Дія знайде дані. ковід сертифікат з'явиться в розділі «Отримані документи». Його можна завантажити на телефон або роздрукувати. Нагадую, що сертифікат про одужання доступний лише після того, як лікар внесе діагноз та правильні дані в медичний реєстр ЄСОЗ. Без фіксації в реєстрі сертифікат буде недоступний на порталі. Щоб бути в курсі всіх оновлень, підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночки. Одужуйте, отримайте свій сертифікат та бережіть себе.